Пропоную вам послухати оповідання Наталі Дев'ятко "Стара яблуня". За вікном було темно. Довга гілка старої яблуні раз по раз шкрябала скло. Неприємно, бридко, лячно. Марічка накрилася ковдрою з головою. Рррр, відгукнулася гілка. Марічка здригнулася і міцно обняла свого ведмедика. Рррр, знову скрипнула по склу стара гілка. Треба сказати, що раніше Марічка зовсім нічого не боялася. А от минулого року яблук на старій яблуні вродило стільки, що гілки хилилися до землі. Марічка не злазила зі старої яблуні, тільки бабуся постійно сварила онуку. Не лазь по дереву взута, пошкодиш кору, шкідники з'являться, дерево загине. Марічка кивала, а через годину знову дерлася на яблуню за частуванням. Минуло літо, родина повернулася додому в місто. Зима була сніжна, але весна прийшла рано. Дерева вкрилися пишними квітами. І вишні, і черешні, і сливи, і абрикоси. Тільки стара яблуня стояла чорним скелетом біля будинку. Яблуню саджав ще дід Марічки, тому у батьків рука не піднімалася її спиляти. А вночі стара яблуня стукала гілкою у вікно, і сумно чулося скрипіння сухої гілки по склу. За вікном вітер гойдав гілки старої яблуні. Марічка відчула, що їй шкода дерева, навіть не його соковитих яблук, яких більше не буде в їхньому саду, а саме дерева. А тепер яблуню спиляють. Рррр, заскрипіла суха гілка по склу, наче відгукувалася на розпач дівчинки. І було у тому плачі стільки болю та суму, що Марічка схлипнула й ткнулася обличчям у нічну сорочку. Чи то Марічка заснула, чи то правда була, та раптом чує. Ну, не сумуй, хазяйко, тихо сказав ведмедик. Як же мені не сумувати? Через мене яблуня загинула. Так, через тебе, сказав ведмедик. Добре, що ти це розумієш. Тільки сльозами не зарадиш, хозяйко. А чим зарадиш? З надією запитала дівчинка. У яблуні пробачення попроси для початку. Марічка відчинила вікно і сказала: Пробач мене, яблунько, пробач. Рип! Скрипнула суха гілка над головою сумно, але якось лагідно. Гідно прожила своє життя стара яблуня, багато бачила і пам'ятала. Минув її час на землі, залишилася пам'ять про неї.
Прокидайся, Марічко, гукнула бабуся. Що таке, бабуню? Маєш дещо побачити, Марічко. Бабуся наблизилась до яблуні, важко схилилась до землі. Марічка теж присіла. Неподалік від старої яблуні з землі виткнувся невеличкий пагінець із крихітними зеленькими листочками. Буде й у нас нова яблуня, не приховуючи радость, мовила бабуся. І Марічка теж посміхнулась молоденькому дереву. Його вона тепер точно сама оберігатиме. Ось таке оповідання написала Наталя Дев'ятко. А зараз я перевірю, чи уважно ви мене слухали. Дайте відповіді на такі запитання. Як звати головну героїню твору? Вірно, Марічка. За що постійно сварила бабуся онуку? Так, не лазь по дереву взута. Що сталося зі старою яблунькою? Вона всохла. Що просила дівчинка у дерева? Звісно, пробачення. Що показала вранці бабуся дівчинці? Пагінець яблуньки. Які почуття ухопили дівчинку у кінці оповідання? Так, малята, радість. Молодці! А тепер розкажіть оповідання своїй матусі.